Вітаю всіх, хто закоханий у славну українську минувщину і водночас творить сьогодення в ефірі «Козацька звитяга». Досвідчені козаки та військова старшина завжди мали при собі по декілька молодих слуг, які виконували роль ад'ютанта та зброєносця. Це були так звані джури або молодики. Одночасно з виконанням своїх безпосередніх обов'язків джури також проходили навчання в січових школах та військову підготовку. Про унікальний інститут козацьких джур розкажемо сьогодні.
На Січ завжди потрапляло чимало дітей чоловічої статі. Одних приводили туди самі батьки, щоб навчити їх військового мистецтва, інших козаки захоплювали на війні і потім всиновлювали. Круглих сиріт вони брали замість дітей, а небожів випрошували у батьків до себе в науку. Деяких просто заманювали гостинцями і ласкою, а потім таємно завозили в Січ. Ці хлопчики ставали джурами при дорослих козаках.
Як правило, брали там 10-14 років. Такого віку не було, мог і дорослий бути. Джура мог бути і дорослий. Чому в козацтві запорозькому там вікова грала, звичайно, роль, але грала статус війська. Або він козак, або він молодик. Да? Молодик – це от ті казаки, які, вірні, не казаки, ті люди, які приходили на Січ, їх приймали на Січ, але їм треба було 5-7 років пройти, прожити на Січі, займаючись там вивченням бойових мистецтв, звичаїв, живучи цим життям, і тоді, можливо, їх приймали в козаки. Тому що статус козака, ну, так просто не давався. І необхідно була. І от ці молодики, вони могли бути там і, ну, достатньо дорослі, і джурами могли бути достатньо дорослі.
І гетьмани, і кошові отамани мали при боці, особливо під час воєнних походів, від 30 до 50 слуг молодиків або джур, які виконували обов'язки ад'ютантів, зброєносців та помічників. Під час війни 1769 року у строєвих козацьких реєстрах вписано певну кількість молодиків при пану Кошовому. Зрештою, вони слугували не лише Кошовому, а й іншим особам військової старшини, по двоє-троє при кожному.
Коли козак брав з собою, мог взяти <clears throat> або там небожа, да, племінника, або когось ще на Україні привезти на Січ, або вже на Січі, брав собі зброєносця. Ну, і назва на Січі, якому була джура. І цей джура допомагав козаку там, обходженні зі зброєю, там, Доглядання коня. І при цьому він проходив от этот козацький вишкіл, навчаючись бойовим мистецтвом, володінням зброєю і звичаєм, обходженням самої січі, от, традиціям самої січі вже безпосередньо від козака. І залежно, і у різних, ну, були козаки, у яких там по 10 джур, там, ну, у старшини, там, от описується у Калнишевського було около 30 джур.
Ці молодики повинні були Богові добре молитися, на коні реп'яхом сидіти, шаблею відбиватися, списом добре колоти і з рушниці влучно стріляти. Щоб стати справжнім козаком, джура проходив навчання у досвідчених січовиків, вчився в січовій школі, а потім складав суворі іспити. Загалом же навчання в козацьких школах було всебічним. Козак повинен був знати грамоту, основи астрономії, медицини, ветеринарії, церковного співу тощо.
Існувала своя звичайна структура підготовки молодих воїнів і виховання самого дитинства. І існувало дві такі структури. Одна – це січова школа, і перша, і потім паланкові школи по паланкам були, і при монастирях. От перша відома 1576 року, коли був заснований Самарський монастир козацький, там була січова школа. В самой січовій школі вона копірувала, ну, устрій війська, де було шкільний атаман, була старша і молодша школа, вони самі заробляли гроші, вони проплачували діякону, який їх навчав, ну, це при церквах і завжди було. Ось, і допомагаючи козакам і проходячи там низку навчань. Вони вчили, ну, писемність, спів, ну, псалми, псалтирі, таку церковну службу і, ну, звичайно, бойове мистецтво.
В 16 і 17 століттях серед європейської аристократії було модним віддавати своїх синів в джури до січовиків, аби ті пройшли найкращу на той час військову науку. З джур свого часу починали своє козакування такі видатні діячі Запорожжя, як Іван Сірко, Петро Калнишевський та інші.